Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми хотіли б з вами обсудити таку одну дивну історію. Інтернетами шириться описання клінічного випадку, там, де у людині відновилися серцевий ритм за допомогою ректального дослідження. Тобто історія була у тому, що людина з фібриляцією передсердь звернулася до відділення невідкладної допомоги, йому ввели метопролол 5 мг для контролю частоти серцевих скорочень, а потім перед початком антикоагулянтної терапії, яка має передувати кардіоверсії, вирішили зробити ректальне дослідження, щоб виключити шлунково-кишкову кровотечу. Ну і під час ректального дослідження ритм серцевий відновився у синусовий. Ну і це той випадок, коли лікування через одне місце – це не щось погане. Але не треба так робити вашим пацієнтам, тому що є інша історія, там, де людина фібрильнула після ректального дослідження, це от цей 74-річний чоловік, і взагалі-то ректальне дослідження у зв'язку з тим, що воно може впливати як на тонус нервуса вагуса, так і на симпатичну іннервацію, може навпаки викликати шлуночкові ектопії та навіть фібриляцію шлуночків, як ми бачимо з цього прикладу. Тому не робіть так вашим пацієнтам, лікуйте їх за стандартним протоколом.